Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в подорож до країни доброти. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими лісами, за високими горами знаходилось королівство феї добра. Фею звали Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Чим більше зла стає у світі, тим казкова країна все далі і далі віддаляється від людей. А без добра, як без сонечка, світ не може існувати. А якщо більш стає добра і милосердя, то країна наближається. Фея Добринка запрошує нас до себе в гості. Але щоб дійти туди, треба виконати її завдання. Адже в країну добра можуть потрапити добрі і чесні люди. Малята, фея прислала нам кошик, де ми будемо складати квіти, які ми знайдемо, коли виконано завдання. Рушаємо. Малята, що таке добро? Яку людину називають доброю? Правильно, яка не ображає інших, допомагає, ділиться, може захистити, втішити, яка не залишить у біді. На галявини живуть слова сумні, злі, темні. Давайте їх перетворимо на радісні, добрі та веселі. Я буду називати слово, а ви йому протилежне. Наприклад, темний, світлий, злий, добрий, сумний, веселий, сваритися, миритися, горе, радість, сльози, сміх, жадібний, щедрий, ворог, друг, брехливий, чесний. Малята, перетворіть зле у добре. Не вмиватися вранці, не дякувати мамі за сніданок, не допомагати батькам, ображати менших, рвати книги, обманювати всіх, казати погані слова. Впоралися, молодці. А ось і перша квітка. Покладемо її у кошик. Наступне завдання. Погляньте на малюнки і скажіть, де погані вчинки, а де добрі.
Молодці, малята, ще одну квітку покладемо у кошик. Наступна гра. Вчити правильно. Ви приходите до дитячого садочка і яке перше слово кажете? Вірно, доброго ранку. Вам допомагають одягатися. Що треба сказати? Правильно, дякую. Щоб вам із задоволенням допомогли, треба не забувати сказати чарівне слово яке? Вірно, будь ласка. Які слова ви не забуваєте говорити мамі і тату, коли ви йдете спати? Правильно, на добраніч. Ось ми ще одну квітку поклали до кошика і вже прибули у королівство феї Добринки. Ось що вона вам каже. Малята, я знаю, що ви добрі, чемні, виховані дітки, і я дуже вам рада. Тому дарую кожному серце, символ доброти. Воно велике і світле. Малята, я впевнена, що ви дуже хороші дітки і вмієте робити добрі справи. Обіймаю вас. До побачення!